Булька. Пригоди Оленяти. Автор Жак Томас Білстейн. У чарівному лісі на галявині сновидінь жила родина оленів. Тато олень, мама олениха та малюк оленятко, кучерявий чубчик. Кучерявий чубчик був непосидою. Він знай утікав погратися зі своїми друзями, забувши попередити про це батьків. Одного разу теплого літнього дня разом із жабенятком Товстунчиком оленятко погналося за чудовим метеликом. Великий червоно-білий метелик, перелітаючи із квітки на грибочок, із грибочка на травинку, вів друзів усе далі і далі у хащі. Малюки й не помітили, як опинилися в дрімучих пущах. Зникла кудись стежка, навколо були тільки похмурі вікові дерева, що поросли мохом та поганками. Ані квіточки, ані пташки. Ми заблукали? Запхикав кучерявий чубчик. Що ж тепер робити? Як нам вибратися із цього страшного лісу? Не плач, сказав товстунчик. Бачиш цю річку? Це саме та річка, що тече поряд із нашою галявиною. Ми можемо повернутися вплав. Але я зовсім не вмію плавати, ще дужче розплакалось оленятко. Тоді ти зачекай мене тут, а я вирушаю за твоїми батьками. І жабенятко стрибнуло в пустотливу річку. А на галявині сновидінь був справжній переполох. Тато олень і мама олениха ніде не могли знайти свого малюка. Вони розпитали сусіда єнота та сусідку бурсучиху, тітоньку сову та всюдисущих чижиків, але ніхто не бачив, куди побіг кучерявий чубчик. Ніхто не міг сказати, з ким він був. Зібралися всі мешканці галявини сновидінь і почали міркувати, як знайти непосиду оленятку. Давайте звернемося до допомогу до дракона Бульки та до його друзів, нарешті запропонував єнот Фрофро. Вони обов'язково допоможуть. Дракончик і його друзі уважно вислухали єнота і негайно вирішили рушати на пошуки оленяти. Не можна гаяти ані хвилинки, сказав дракончик. А ти, Фрофро, повертайся на галявину і заспокой батьків.
Як там бідолашний малюк? Зітхнули чаклунка Чистунка та фея Добрея. Може, він злякався і плаче. І навіть бісенятко Шибеня, гномик Чищодомик і домовик майстровик супили брівки. У чарівному лісі багато таких куточків, де страшно опинитися навіть дорослому. Дракончик струснув крильцями на вушках і змахнув хвостиком. Рушаємо! Чистунко, сідай верхи на пилосос і лети за мною, скомандував Булька. Згори ми швидше зможемо розгледіти, де перебуває оленятко. Чистунка скочила на пилосос, і тільки вітер у вухах засвистів. Фея, гномик і бісеня, не гаючи часу, теж пішли шукати маленького оленятка. Вони заглядали за кожне деревце, під кожний кущик, але маля ніде не було видно. Тим часом чаклунка Чистунка та дракончик Булька літали понад лісом, намагаючись знайти оленятко. Ось оленя! Раптом закричав дракончик, показуючи кудись лапкою. Чистунка від несподіванки ледве не впала зі свого чарівного пилососа. Де воно? Де? Крутила вона головою і нарешті побачила кучерявого чубчика на березі пустотливої річки. Чубчику, чубчику, ми тут, ми летимо до тебе, радісно заволав дракончик і кинувся до оленяти, розмахуючи лапками. Чистунка ледве встигала за ним, увесь час ухиляючись від вузлуватих гілок і товстих стовбурів дерев. Кучерявий чубчик підвів голову і побачив, що його врятовано. Сльози на його очах миттєво висохли, він весело струснув хвостиком, забувши про всі свої біди. Ура! Підстрибувало оленятко, але не втрималося на слизькому камені і упало у річку. Ой-ой-ой, допоможіть! Щодуху заволало оленятко. Допоможіть! Я не вмію плавати. І в паніці забило ніжками по воді. Мерщій, чіпляйся он за ту колоду, гукнув Булька. Обхопи колоду ніжками якнайміцніше і нічого не бійся, ми тебе врятуємо. Але як ми це зробимо? Дуже занепокоїлася Чистунка. Слід поквапитися, адже зовсім неподалік звідси підступний водоспад. Якщо ми не витягнемо оленятко, воно може загинути. Швиденько порадившись, друзі прийняли рішення. Драконеня повертається на галявину сновидінь, а Чистунка залишиться поряд з оленятком і буде заспокоювати малюка. Кучерявий чубчик міцно вчепився в колоду, але течія річки дедалі ставала швидшою. Річка кидала колоду з боку в бік, мов то була маленька гілочка. Чаклунка бігла берегом, але їй уже важко було встигати за швидкістю річки. Як зможе Булька допомогти? Чи встигне він повернутися вчасно?
На галявині сновидінь мешкала одна дивовижна родина. Тато павук, мама павучиха та двоє чарівних волохатих дітлахів, павучків. Саме до них і звернувся Булька за допомогою. Звичайно, ми допоможемо, сказав тато павук. До роботи! Замихтіли лапки, заблищала шовкова нитка, і невдовзі була готова чудова міцна мотузка. Мама павучиха відійшла на хвилинку. Скоро вона повернулася з коробочкою особливого чарівного золотистого порошку. Ним посипали мотузку, щоб вона була ще міцнішою. Нарешті мотузка була готова. Булька подякував родину павуків і, не зволікаючи, попрямував до чистунки та кучерявого чубчика. Часу залишалося обмаль, йому ще слід долетіти до пустотливої річки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, непокоїлась олениха. Чи встигне Булька? Не хвилюйся, заспокоював її олень. Вони, напевно, врятують нашого малюка. На Бульку можна покластися. А ось із нашим шибеником я ще матиму розмову. Чистунка дуже зраділа, побачивши Бульку. А ще дужче зрадів кучерявий чубчик. Один кінець мотузки чаклунка прив'язала до свого літаючого пилососа, а зашморг на іншому кінці дракончик намагався накинути на оленятка. Водоспад стрімко наближався, і вода в річці все більше вирувала і пінилася. Що нижче опускався Булька, то сильніше захльостували його хвилі, а отже важче було підлітати до оленятка. Кучерявий чубчик щосили намагався допомогти Бульці. Нарешті дракончик обв'язав мотузку навколо оленятки. Затягнувши петлю, Булька злетів над водою і махнув лапкою чистунці. Чаклунка підняла вгору і трохи підняла оленятка над водою. У цю мить колода стрімко понеслася вниз до підступного водоспаду. Вода кидала колоду з боку в бік і била її об гострі камені. Ще трохи, і товстий стовбур розлетиться на дрібні трісочки. Якби Булька затримався бодай на мить, друзі вже не змогли порятувати маленького оленятка. Чистунка полегшено зітхнула і витерла капельки поту, що виступили на лобі. Дракончик радісно перекинувся в повітрі, а кучерявий чубчик гойдався на мотузці, як рибка на вудці, і розгублено дивився вниз на водоспад. Хо-хо-хо, повертаємось тепер додому, радісно скрикнула Чистунка. Ти добре тримаєшся, малюк? Так, голос кучерявого чубчика ще тремтів від страху та хвилювання. Дякую вам, без вас я б загинув. Так, завдав ти нам клопоту, покивав пальцем Булька. Ось я, наприклад, дістав свою порцію хвилювань на цілий тиждень.
Я більше не буду, опустивши очі долу, сказало оленятко. Йому було дуже соромно, і раптом воно згадало. Я ж був разом із товстунчиком. Він побіг кликати на допомогу, а я залишився. Ой, а раптом він теж у біді, і йому потрібна допомога. Не турбуйся, заспокоїла малюка чаклунка, ми його обов'язково знайдемо. Зверху ліс видно, як на долоні. Поглянь, он галявина сновидінь. Бачиш, скільки звірів зібралося, щоб зустріти нас. Коли Булька і Чистунка разом із врятованим оленятком приземлились на галявину, всі зустріли їх як героїв. Мама олениха притиснула до себе синочка, і в її великих очах блищали кришталеві сльозинки. Ми так злякалися за тебе, кучерявий чубчику. Тато олень був не такий лагідний. Він підійшов до сина і сказав суворим голосом: «Ніколи більше так не чини». Обіцяю, тату, відповів кучерявий чубчик і винувато опустив голову. Та втім, він здогадався, що тато теж дуже радий його бачити, і ласкаво потерся носиком об бік оленя. Раптом на галявинку стрімголом вискочило жабенятко Товстунчик. Воно спіткнулося об гриб і розтягнулося просто біля Бульки. Кучерявий чубчик у небезпеці, верещав він. Кучерявий чубчик у небезпеці. Він заблукав у лісі і чекає нас біля... Тут жабенятко побачило оленятка і зупинилось на півслові. Воно так і лежало розвідкритим ротом, не в змозі повірити власним очам. Це справді я, кучерявий чубчик, заспокоїло його оленятко. Мене врятували Булька і Чистунка. Ой, сумно зітхнув товстунчик. Я запізнився, я біг щодуху, але в мене немає ні крил, ні чарівного пилососа. Я так хотів допомогти, та все даремно. Але ти дуже старався, заспокоїв жабенятка тато олень. Дякую тобі. Добре те, що має щасливий кінець. Усі звірі раділи з того, що малого оленятка було врятовано, і доброзичливо посміювалися над кумедним жабенятком. А Булька і його друзі стояли осторонь і раділи, що тепер вони знову всі разом. Яку ж нагороду вони отримали? Живого, здорового, кучерявого чубчика і вдячність в очах тата і мами.